Так званий ремонт трубопроводів поблизу 27-го будинку по мікрорайону Вараш триває більше 2 тижнів. Комунікації розрили, а несправності комунальники не усувають. Жителі багатоповерхівки розповідають, на цих розкопках їх давно не бачили. Натомість діти вже знайшли, як себе там розважити.
Да.
Сегодня я своего ребенка вытаскивала, вот он сидел вот там вот под этим, под дорогой прямо, под бордюрами.
Под бордюрами. Под бордюрами. Я ж кажу, там уже бордюра висить. Там уже висить. Там ще комусь на голову впаде.
Это пока не случится какого-то, не дай бог, несчастного случая, дело не будет сделано.
Да, а я так і кажу, а я так і кажу, да.
Дітвора бігає у розритій ямі, підкопують під бетонними плитами тунелі. Мешканці 27-го будинку стурбовані такою ситуацією. Кажуть, забавки можуть закінчитись нещасним випадком. Місце, де нібито тривають ремонтні роботи, нині не огороджене.
Зараз сфотографірую, в міліцію відправлю, то вони тільки втікають, то вони зараз вас злякалися. Бо всі діти тут от у ямах.
Діти бігають,
В п'ятницю вони ставили.
а дощ пішов, вон, бачите, які обвали йдуть вже ж кругом. Дуже ж опасно даже вже ходити стало.
Також через ремонт комунікацій в будинку впродовж 2 тижнів немає гарячої води. Мешканці жаліються, мусимо митись у холодній, а дітям підігріваємо. І не раз, на вулиці літо. Коли поремонтують зовнішні труби, людям ніхто не говорить. А на запитання КМКП годує жданиками.
Знає, він сказав, що
Просто це зі сторони мера, значить, приходиться ця халатність просто-напросто. І все. Або замі, або начальник, якщо ніхто нічого не хоче робити. І саме головне, що ніхто не знає, коли сроки будуть. І до його митися, купатися до його, до мера, чи як же.
Очільник комунального нам пояснив, не можуть працювати без крану, він потрібен, щоб піднімати плити та привезти труби. Проте, коли буде транспорт, не знає, адже на нього потрібні кошти, а усі рахунки КМКП арештовані виконавчою службою. Під час ремонту планують замінити майже 200 метрів труби.
Я знаю, неодноразово телефонують і жителі міста. Я повідомив начальника РУЗІМа, зараз він виконує обов'язки головного інженера, щоб вони сказав своїм людям, щоб вони контролювали цю ситуацію, щоб постійно дивилися, щоб там саме головне було безпечно, загорожено. Ну, якщо загородить лентами цими, захисними стрічками, огороджуваними, ну, а діти лізуть, вони завжди лізуть. Ми теж були малі, по стройкам бігали.
Вже більше року комунальна сфера міста атомників свідомо руйнується. Розблокувати арештовані рахунки та відновити мирові угоди між РаЕС та КМКП міська влада відмовляється. Нагадаємо, через борги комунального перед атомною станцією у 2016 році виконавча служба арештувала рахунки КМКП. Мирові угоди між підприємствами були розірвані. Рівненська АЕС декілька разів йшла на поступки і сьогодні готова співпрацювати з комунальним та відновити мирові угоди за умови, що міська рада буде третьою стороною.
Схема реструктуризації, дорожня карта так звана.
І через тиждень-два рахунки розблоковуються, і ті гроші, які люди сплачують, ці люди сплачують, вони будуть на рахунках КМКП, і з них вже можна закупити і труби, і проплатити сертифікацію крана вчасно, все зробити і працювати.
Без мирових угод та реструктуризації боргів КМКП не зможе повноцінно та вчасно виконувати будь-які роботи. Вчергове на собі це відчули жителі 27-го будинку по мікрорайону Вараш. Кінцеву дату завершення ремонтних робіт навіть адміністрація КМКП не може назвати. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».